І всім привітоськи! З вами я, Milana Pinki, і сьогодні у нас в pressure обнова The Hunted, тому давайте її подивимося. У нас тут на одного тільки, тому сьогодні я одна знімаю це. Ну а ми поїхали. У нас зразу з'явилися речі тут. Ого. Щось новеньке. Я не знаю поки що, куди ми можемо піти. Ну, мені здається, нам треба сюди, але тут закриті двері. А, так в мене вони безкінечні, ні? Ну, та в мене, ну, воно реально безкінечне просто. У нас тут якесь поєднання різних ігор в ROBLOX. Я поки шукаю ту карточку, якою можна відкрити двері. Ну, в мене тут на ТХП є листок, але я не впевнена, що, ну, це можна відкрити двері, але давайте спробуємо. То це, ну, це не карточка, це скорше код навіть. Окей. 1797. Ого. Що таке? Ну ладно, я поки що пробувати це не хочу. Ну, можливо, воно хілить ХП. Я таку штуку бачила хіба червону і блакитну. У нас тут якась нова робота з'явилася. І це, я так розумію, вже у нас початок ніби. Все, я зрозуміла, це типу як Backdoors. Ну, така обнова була в Дорсі, я не знаю, я раніше про це відео знімала. Нам просто треба дойти до нуля дверок і все. Але тут якісь нові монстри будуть, скоріш за все. Ладно, це страшно. Що в такій ситуації робити? Ну це типу, ну я думала побачити багато різних монстрів, ну точно не таке. Типу, я обертаюся, і він підходить. Ні? Та, а як мені далі проходити? Та як мені то проходити? Вони зі всіх сторін. Як то проходити? Ладно, це страшно, це страшно. Я зараз так буду задом іти, і він заді мене з'явиться. Що то? Як мені то проходити? Я пропоную спробувати нам ще раз. Ну, типу, оті от скелети, ну ладно, я вже зрозуміла, як від них вижити. Окей, типу. Ну, як від іншого оце от втекти ніби. Оте, що полетіло на мене в самому кінці, це від нього треба ховатися в шафу, скоріш за все. А ще ото, що на мене якась напала, я не знаю, якась Якась штука. Я не знаю, як пояснити, що це за штука, але я думаю, ви зрозуміли, бо пару секунд тому вона в мене на екрані була. От від неї як втікати, я не знаю. Ну, зараз, я думаю, ми зрозуміємо це, поки пограємо. Але все рівно, ну, це якось, я не знаю, трохи важко проходити навіть. В такий режим я би з собою би взяла когось з друзів. Тому що це трохи буде складно одному це проходити. А це ще й на одного, і в мене немає такої можливості когось з собою взяти. Окей, головне, щоб він ззаді мене не прийшов. Ну, типу, знаєте... І як від цього втікати? А може, отак якось? Ого. Ти добрий? Я думаю, ні. Та ладно. Ну, якщо посміхається, значить він добрий. Все, будемо друзями, я тебе запам'ятала. Я тебе запам'ятала, я тебе запам'ятала, я тебе запам'ятала, та я дивлюсь на тебе. Вже ні. Та вон, ну воно йде, ну як то? А чого вона побігла? Та як? Ого. Ну я зрозуміла, як від цього втікати. Оце просто як оця штука. Та ми ж друзі, ну що ти? І що то було? Ви приколіст? Що то було? Що ти йдеш за мною? Я з тобою вже не хочу дружити, все. Добрий ранок, я не знаю, куди нам треба йти. Я не знаю, як від тої штуки рятуватися. Ну та, що така на ножках бігає, типу. Ні, ну тут майже всі на ножках бігають, ну я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. Ну, типу, ну я не знаю, що робити, щоб вона мені ХП не оце от. А я не знаю, куди нам треба йти. А ні, сюди, напевно. Я надіюсь, його тут не буде? Ні, він тут буде. Ну, типу, я дивилася, його тут навіть не було в кімнаті, але він якось з'явився і все, типу. Я так зрозуміла, що наше завдання – це дійти до нульової дверки. Ну, а вже з нульової це вже дійти до приблизно 130-ї. Десь тако. Як я буду втікати від тої штуки, спробуємо. Або зараз навіть. Що тут таке? Воно мені ХП хілить. Все, я зрозуміла. А я це ще й витратила по приколу. Окей, ну зато ми тепер знаємо, що жовта штука — це хілить ХП. Окей. Ну не буду я з тобою дружити, ну все, не ходи за мною, я не хочу з тобою дружити. Ти поганий друг. Ми домовилися не нападати один на одного, а ти на мене напав.
А як від того рятуватися? Отак, типу, якось? Ага, оцею штукою треба. Я не знаю, як їх звати, тому я пропоную їм дати якісь імена нові. Ну, я ще імена не придумала, ну нехай той, що летить, це буде Жорік. Він зараз прилетить. Я вгадала. Той, що летить, то буде Жорік, той, що оце от, це просто скелет хай буде. І отой от, що на ножках, то, що його оцією штукою треба відпугувати, це хай буде називатися... Ну, я не знаю, ну треба йому якесь таке ім'я, щоб йому підходило. Ну, я не знаю, нехай буде табуретка, окей. Що тут? Ух, я встигла. Я зрозуміла прикол, це типу той скелет, це типу як ніби наш конкурент. Якщо летить оцей от Жорік, то він теж від нього ховається. Ну, типу, прикольно. А вже тут стоїть, привіт. Вже пропав. Ну мені треба тут якусь карточку, ну навіть якщо в мене карточка буде, я не знаю, як мені той код вводити. Бо я поки введу, до мене вже прийде. А може і ні. А може і так. Чекайте, я зараз думаю, або він наш конкурент і пробує нам заважати пройти гру. Або він наш друг і наоборот нам допомагає пройти гру. Я не знаю навіть. Ну, цікаво, цікаво. Ото й за нього. Почнемо з плюсів, те, що коли ми вводимо код від карточки, то він нас не рухає. Але мінуси: в нас є три монстри. Від Жоріка можна вижити, якщо сховатися в шафу. Від табуретки можна вижити, якщо оцим вот йому посвітити. І від скелета можна вижити, якщо на нього дивитися. Все. Ну, я не знаю, воно виглядає просто, але щось не сильно це просто. І ще один плюс те, що у нас на початку є ось така жовта штука, яка хілить ХП. Окей. У нас трохи мало ХП залишилося. І скелет кудись пропав. А ні, він тут. Ні, ну це можна від нього не ховатися, але я просто не встигаю. Та ну ні.
Ага, воно нам хілить ХП, але дуже мало. Він або добрий, або поганий. Но якщо він нам зносить ХП, значить він поганий, скоріш за все. З іншого боку, він нам допомагає знати, коли треба сховатися. Можна код ввести, можна? Та ні, він не проти. Йому самому треба далі пройти. Ну, в мене 25 хп. Я рахую це прогрес. Ага, він сховався. Ну і все, чекаємо, поки монстр полетить. Ого. Та ну! Та я ж дивлюся на нього, ну я на його руку подивилася. Ну це хіба не рахується?
A lot quicker than he looks, huh?
Що я зрозуміла, біля нього ховатися не можна. Ну можна, ну але треба якось, я не знаю, швидко відходити, щоб на нього подивитися. Спробуємо по новій. Ну, не по новій, але я маю на увазі, типу, ну, нам залишилося тільки 20 дверок. Тому можемо спробувати ще раз. Окей, я встигла. Це, якщо чесно, легко, але просто треба все встигати робити. Окей, ми сховалися. Я не знаю куди, але нам кудись треба піти. Бажано від нього. Він пропав. Він сховався. Я почула звук, але я подумала, що він вентиляцію, типу. Я ще стараюся дивитися, куди я йду. Я не хочу так ще раз падати. Він втік. Все, нам треба ховати. Від цієї штуки теж. Ні. Йому ніби трохи вже все рівно, чи ми на нього дивимося, чи ні. Окей. Ого. Якось трохи зарізко появився. Нас всю гру проводив просто. І все, типу. Ну, можливо, нам, можливо, трохи старався допомогти. Ну, окей, вже друга дверка. Я не знаю, що нам може піти вже не так. Ну і все, ми це пройшли. Надіюсь. Та, ми це реально вже пройшли. Бо, типу, ну все, ми на початку вже. Тепер ми сюди підходимо і все. Що ми зробили? Що це таке? Нам подарували токен якийсь, окей. Ну я не проти. І тепер ми можемо поїхати звідси.
І нам дали новий бейдж. Окей. І ось у нас тут з'явився ось такий бейдж. Новий. Окей, ну і я пропоную вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki, і всім па-па-па-па!